Хорош дома відсиджуватися, мужики, алло, давайте присоединяйтесь хотя бы к нам, там, я не знаю, штурмовой 150 и давайте работать, откидывать врага. Навчався в університеті, закінчив перший курс, на другому взяв академвідпустку і пішов. Потім 3 роки контракт відслужив, у 19-му році я повернувся. Потім з друзями відкрили свою справу. І в 22-му році, ось десь 4 ранку, зателефонував товариш: "Все, збирайся". Типу, я вже так от відкрив, розповівся, быстренько прокинувся, вже я був зобраний з рюкзаком, і я вже пішов. Спочатку ми там своїм формуванням займалися, там, перехвачували якісь, питались, намагались поймати колони там на Юнаківському напрямку, сплачувались в Сумах, там, хто як, там, їх партизанили, в общем. Потім мені якось зателефонували з 150-го батальйону нашої 117-ї бригади, говорять: "Не хочеш там так і так приєднатися?" Шлях мій від солдата постепенно до командира відділення, командира взвода, до командира роти. Був момент, що я командиром двох рот одночасно був, <laughs> тимчасово виконував обов'язки іншої роти.